я ну, Що ночі дива, і вірні слова, і дим божби нашого життя складова. Як справжністе, люблю те тафе, бо часом мило моя, солодка, як ме. Ми вияли, кохати, як кокали, коли сьогодні мої приїздули. Це ти і я, ти моя доля, а я твоя. Що мені треба? Вона дає наше кохання. Таке, як є ще. я хочу сказати? Вже більше 25 років Я приїжджаю на концерти трускаці, але на бівеці почала співати тільки з Бегелом Гес. А не чекаємо вдалі пала Чеченко. Як кохали колись. Сьогодні мої виїздоми всі. Розкалиш. Наші кохання. Це ті і я. Ти моя доля. Побиває, а я твоя. Що мені треба? Вона дає. Наше кохання таке, як є. Кохання, це тія, ти, ти моя доля, а я твоя. Що мені треба, вона дає наше кохання, таке, як є. Ще. Всім, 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 кохання, часте, здоров'я, не голодні що мирного неба. Народження в моєї найкращої подруги. Я хочу, щоб ви її привітали і всі похлопайте. У мене сама чудова подруга у світі. Так іде. А, а як пані Валентина, йдіть сюди. Виходьте описки, друзі. Давайте декіль декіль. привітаємо з ним народження. Ми вітаємо вставайте між нами. Ми вітаємо Валентину з днем народження. Бажаємо добра, миру і звичайного кохання. І від нас. Десь новий, який тільки що вийшов. Чорний велюр! Блага еліта! для вас. А звідки ви приїхали? Чернівці. Боже, це земляки, так далеко в Буковині. Це, тут, це наш, е, наш рідний край, де я хочу сказати, що варто жити на Буковині. тому що... Варто жити в Україні. Обережно наставайте тільки на дрот, бо не буде працювати. Але ви кудись спішите, так? Да? А тоді чого ви? Дайте, а сфоткатись. А ми хотіли щось заспяти, не Не більше? разом на концерті сьогодні. Так у 19.30, передавайте всім, хто сьогодні не потрапив на бювет і ще сидить в готелі. Думаю, як гарно провести вечір, щоб приходили на концерт. Тому що це концерт двох артистів. Це вигідно за одну ціну, а ще й допомогти нашим збройним силам України. Для вас ми виконаємо найкращі свої пісні. Допоможемо нашим крутим збройним силам України і класно проведемо цей вечір. Хто вгадає, скільки ми кроків зробили до вас? Тому буде мати, буде мати щастя цілий рік. Ні, люди просто не знають, де ми були вчора, але ми вчора виступали, ми робили благодійний концерт у Лондоні. Так, і ми ще так непогано, да, Михайло виглядає для таких доріг і гастролей дальніх. Можна поплескати так. Ось тому запитання, скільки ми кроків до вас зробили. Сто тисяч поїхали! Така безмежна і неповторна Любов з тобою. І вже не вільний, як Боже вільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидші кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив, тобою, як дивом захоплений, на щастя ти погляд лоблю, листями шалено закоханий, красу неймовірну твою. така безмежна і неповторна. Віни жіну тобою, сто тисяч кроків, найшвидші кроки зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе, Твій голос несе вітер милями. танцюючи з ним минує, і море шаленими хвилями. Малюй твій трій силує. З тебе поцілунками тотиком, я, ну, я в кохання своє, і Богу подякує пошепки за те, що ти щастя моє І боєць руки, Така безвежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як боже вільний, живу тобою, сто кроків, найшвидші кроків зроблю до тебе Ще років не варті дня одного без тебе. Ще сім, шаленого кохання до чути, да? як у нас кажуть, там у 100 років, кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе, така безрешна і неповторна. І вже не вільний, як Боже вільний. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків, зроблю до тебе. Сточ років не варті дня одного без тебе. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Без тебе без тебе, тебе. всіхся разом. be such crocky